Дві артилерії, але її замало.
Привіт з Бахмута.
Набагато більше.
Да, тут зараз дуже гаряче. Це, мабуть, одна з найгарячіших точок в Україні, тому що навпроти Вагнер.
Орієнтовно до нас
Це професійні вояки, мотивовані, вони воюють по всьому світу. Але з української армії нічого не можуть зробити, тому воюють проти мирного населення.
Сказати, дивіться, коли позиції от в Бахмуті, на околицях Бахмута, але, як ви бачите, окупант задає максимальне руйнування містам, тобто вони не зберігають місто, вони його просто знищують, стирають повністю все, щоб не було навіть де сховатися людям. Тобто навіть підвали, все, деякі бункера, вони все туди наносять арт-удари, авіаудари. От, і от ми маємо ось такі картини.